У теперішньої влади з кадрами все досить складно і дивно. Ми не знаємо, хто куди за вуха тягне, у кого яка волохата рука, хто кого за що знімає і куди <clears throat> діваються ці люди. Ну, про декого ми знаємо, там посли туди-сюди. От і нещодавно почули дві новини, які якраз з кадрових питань. <clears throat> Перше, ми взнали, що начебто президент України заморився від прем'єр-міністра. Прем'єр-міністра, який найдовше в історії України займає цю посаду. Друга новина, він сказав, що Єрмак – це суперменеджер, який виконує всі його вказівки. Виникає просте питання, чи випадково ці дві події прозвучали майже одночасно? Може, найкращий менеджер в Україні очолить